Нажахана Герміона завмерла на оглядовому столі. Скрип та дряпання пера цілительки Страут починало зводити її з розуму разом із нескінченним монотонним цоканням годинника. У Герміони пересохло в роті, і вона насилу проковтнула кислоту, що з'явилась на язиці. Вона намагалась дихати рівномірно, але її горло здушувало, і вона не могла нічого робити, окрім як невимушено сидіти і намагатись не знепритомніти при думці про те, що її можуть віддати Луціусу Мелфою. Люціусу Мелфою, який був божевільним психопатом, набагато божевільнішим, ніж була Белатриса Лестрендж, який завжди порушував правила, переходив межі та якимось чином завжди примудрявся використати свій верткий язик, щоб рятувати свою шкіру. Тому, хто вміг вбити Артура Візлі, але натомість прирік його на вічні тортури, закляттям позбавивши главу сімейства Візлі розуму, а тіло залишивши недоторканим, щоб родина оплакувала його і горювала, перетворив щедрого батька на безпорадну дитину, тому, хто прокляв Джорджа жахливою варіацією прокляття некрозу, яке змусило Герміону відрізати йому ногу, поки він був ще в свідомості, щоб врятувати його. Тому, хто вбив Рона на очах Герміони, не припиняючи сміятись. Герміона подумала, що незабаром знепритомніє або просто зірветься і почне кричати. Її голова крутилась, а кімната злегка пливла перед очима. Її почало трусити. «Що сталося?» – запитала Страут. Герміона здригнулась. Ти щойно погрожувала передати мене Люціусу Мелфою. «Сподіваюся, що до цього не дійде», – м'яко відповіла цілителька. «А що як дійде?» «Ну, ми можемо контролювати його, якщо буде надто багато занепокоєння, якщо Люціус переступить межу. Шкода, я не можу дати тобі зілля родючості цього місяця. Я надішлю декілька зіллів, які принаймні полегшать ситуацію і, можливо, збільшать ваші шанси на успіх». Герміона замовкла, так нічого й не відповівши. Їй було так погано від стресу, що вона подумала, чи не отруїлась. Мелфой прийшов пізно ввечері, і вона мляво втупилась в нього. Вираз його обличчя був жорстким, стиснуті щелепи й холодні суворі очі, в яких смутно виднілась втома. Ймовірно, він повернувся до полювання на останнього члена ордену, або, можливо, його хвилювало, що батько все ж вб'є її передвчасно. Вона вивчала його, намагаючись по виразу обличчя зрозуміти, чому він робив все, щоб не дати їй завагітніти. Герміона не могла придумати цьому пояснення. Вона весь час прокручувала цю ідею в голові, але не могла знайти нічого, що здавалось би їй правдоподібною причиною. Вона вивчала всі варіанти. Можливо, думка про те, що вона стане біологічною матір'ю його спадкоємця, здавалась йому нестерпною, але Герміона сумнівалася, що справа була в цьому. По-перше, окрім постійного нагадування бруднокровки, ніби це було її справжнє ім'я, він, здавалось, не дуже турбувався чистотою крові.
Він не вихваляв перемогу Волдеморта як свідчення переваги чистокровних та не тримав Герміону у в'язниці через її брудну кров. Кожного разу, міркуючи про війну, він згадував насамперед, що сторони розділені ідеалізмом та реалізмом. З досвіду Герміони всі фанатики були одержимі своїми ідеями. Драко Мелфой в Гоґвортсі був маленьким папугою фанатичних ідей свого батька, доросла ж версія Драко Мелфоя. Герміона не була певна, чим він був одержимим наразі. Герміоною, якщо вірити Асторії. Вона не знала, чому вірити. В нього завжди була така чітка відповідь та переконливе виправдання для кожного свого вчинку. Чому він не хоче, щоб вона завагітніла? Герміона не могла уявити, куди вписати стратегічно цей його вчинок. Вона не хотіла своєї вагітності, але тепер знала, на що можуть піти цілителька Страут та Волдеморт, щоб гарантувати це. Герміона досі відчувала нудоту, думаючи про те, що Мелфой візьме її на ліжку з меншою відстороненістю, або про те, що вона, можливо, завагітніє, або не завагітніє і буде передано Люціусу. Не буде хороших варіантів. Все ставало лише гірше, хоча, можливо, в неї нарешті станеться психічний зрив. Вона не могла припинити думати про це, і щоразу, коли вона знову перебирала варіанти, зрештою їй тільки гіршало. Мелфой наклав на її очі діагностичне закляття та уважно вивчив його. «Як багато ти тепер можеш бачити?» – запитав він. Герміона різко розсміялась. Вона гадки не мала, коли сміялась востаннє, напевно, декілька років тому, але питання було смішним, надто смішним. Усе в її житті було суцільним жахом. І чомусь єдиною річчю, що турбувала зараз Мелфоя, був її зір. Він тримав її полонянкою в своєму домі, ґвалтував, дотримуючись чужого наказу, і його дуже хвилював її зір. Вона не могла перестати сміятись. Це продовжувалось і продовжувалось, і стало ще більш істеричним, зрештою сміх змінився риданням. Герміона продовжувала ридати, розгойдуючись на краю ліжка, а Мелфой весь цей час просто стояв та дивився на неї пустим поглядом. Минуло 20 хвилин, перш ніж вона нарешті перестала схлипувати. Потім вона просто сиділа, заїкаючись та намагаючись відновити дихання. Їй здавалося, що всередині в неї порожнеча, ніби Герміона виплеснула весь свій світ, і все, що від неї залишилось, лише оболонка. Нарешті вона затихла, лише зрідка переривчасто дихаючи, втупившись в підлогу та бажаючи просто померти.
Почуваєшся краще? Кутик її рота сіпнувся, і Герміона стомлено знизила плечима. Настільки близько до краще, наскільки це взагалі можливо, сказала вона. Вона подивилась на його руки і помітила, що пальці знову злегка посмикуються. Вона підняла на нього очі. За що ти покутувала цього разу? Запитала Герміона. Він усміхнувся, ховаючи свою паличку в правий рукав. Ти явно не слідкуєш за новинами останнім часом. Громадськість завдяки своєму колективному розуму якимось невідомим чином дійшла до висновку, що я верховний правитель, навіть без підтвердження щоденного віщуна. Ця новина пробудила її інтерес. Через Монтегю? Він знизав плечима. Можливо, певною мірою, але я підозрюю, що це пов'язане з моєю останньою появою в Румунії, що співпала з візитом верховного правителя. Преса в інших європейських країнах значно менше контролюється в порівнянні з Британією. Щойно одна газета підхоплює сенсацію, цій новині не потрібно багато часу, щоб розлетітись за межі однієї країни. Тепер я публічно визнаний протеже Темного лорда. Попередня анонімність зберігалась безумовно для мого захисту. Безумовно, відповіла Герміона. Однак ти був покараний за це. Інші люди мертві, холодно сказав він. Мене просто покарали. Отже, всього 2 хвилини круціатусу, уїдливо сказала Герміона. 5. Герміона зблідла від жаху, дивлячись на нього. Він тоненько посміхнувся їй. Не хвилюйся за мене, моя сумлінна юна цілителько. Це було декілька днів тому. Я далі живу. Настала пауза. Чому ти вбив Монтегю? Запитала вона. Герміона вже декілька днів лежала в ліжку і думала про це. Якщо він збирався вбити Монтегю, то чому не зробив цього негайно? Навіщо публічно? Мелфой всміхнувся. Мені було цікаво, коли ти нарешті поставиш це питання. Я вирішив, мій вчинок був очевидним. Він нагло та навмисно вмішався в моє завдання та поставив його під загрозу, не дивлячись на неодноразові попередження про те, що ти не повинна піддаватись жодному впливу. Я б зробив це більш формально, але з моєю поїздкою мене, на жаль, не було багато часу. І тому ти вбив його посеред святого Мунго? Із сумнівом запитала вона. Ну, я планував вбити його в лікарняній палаті, але він спробував втекти. Я імпровізував. Вираз обличчя Мелфоя був байдужим. А тепер, якщо ти закінчила засипати мене питаннями, я гадаю, у нас попереду запланований сеанс вамонології. Він не дивився їй в очі. Герміона не була певна, чи існувала якась медична рекомендація про використання вамонології після травми ока, але Мелфой, вочевидь, вирішив не ризикувати та просто принизив її череп. Це було трохи болючіше, ніж зазвичай, але щойно він прорвався, біль дещо вщух.
Герміона хотіла б знайти якийсь спосіб відокремитись, поки Мелфой просіював її спогади, але вимонологія завжди тягнула жертву через розум свідомістю разом із вимонологом. Куди б він не проникав в її розумі, Герміона опинялась там само. В неї не було жодних нових спогадів, тільки свіже повторення старих, особливо плач Джинні. Здавалось, їй снилося щоночі, завжди один і той самий спогад. Сон завжди обривався на одному й тому ж місці. Мелфой, здавалось, трохи вагався, перш ніж ковзнути до її недавніх спогадів. Монтегію, Асторія, запитання Страут до та після його приходу. До того часу, коли він вийшов із свідомості Герміони, вона знову відчула порожнечу всередині себе. Повторне переживання всього цього було настільки травмуючим, що змусило її несвідомо стиснути зуби, аж поки вона не відчула, ніби її зуби можуть тріснути, намагаючись втриматись від внутрішнього руйнування. Вона перекотилась на бік та згорнулась в тугий клубок. Мелфой тихо зітхнув, але не сказав жодного слова. Він затримався ще на декілька хвилин, перш ніж вона почула, як він йде геть. Герміона лежала в ліжку, намагаючись ні про що не думати, бажаючи просто відключити свій мозок. Жах поглинув її, як саван, як холодна примара він неминуче огортав її. Вона не могла позбутись його, тож навіть не завдавала собі клопоту, щоб спробувати. Наступного дня після візиту Страут Герміона вперше після рівнодення покинула свою кімнату. Вона не виходила за межі північного крила, безцільно блукаючи, тихо, дрейфуючи з кімнати до кімнати, від вікна до вікна. В міру того, як зір продовжував відновлюватись, вона могла бачити достатньо чітко, щоб виявити, що весна нарешті почала повзти маєтком. Холодна, сіра англійська садиба починала наповнюватись ледь помітними проблисками свіжої зелені, що виглядали з-під верхівок гілля дерев та обережно пробивались з темного ґрунту. Спостерігати, як повільно наступає весна, було майже рівносильно надії. Ось тільки те місце всередині Герміони, де колись жила надія, а тепер здавалось дірою. Ніби хтось простягнув руку та вирвав цю частину з її нутрощів. Там, де колись квітла надія, тепер не було нічого, крім чогось болючого і гнилого. Але все одно весна була прекрасною. Було дивно виявити, що в світі досі існували прекрасні незаплямовані речі, суперечливі ірраціональні. Герміона зрозуміла, що правління Волдеморта не затьмарює зірок на нічному небі, не руйнує послідовності Фібоначчі та не осквернили цвітіння перших весняних крокусів. Але чомусь її вразило, що вона досі здатна помічати цю красу.
Чомусь вона вважала, що потворна порожнеча її життя вказувала на те, що огидна холодність та жорстока краса були єдиними речами, що залишились в полі її зору. Коли вона подивилась на маєток, який почав прикрашатись новим життям, щось всередині Герміони зіщулилось. Якби в неї з'явилась дитина, це було б прекрасно, незаплямована, чиста, гладенька та рожева, з довірливими очима, які знали б тільки добро, з руками, які тягнулись б до кожного, хто потягнувся б до неї. Дитина була б красивою, чистою, як весна, солодкою, як літо. А потім її заберуть. Герміона помре, і її дитина залишиться позаду. Натренована, скалічена і обманута всередині, поки не стане холодним, жорстоким монстром, таким як Мелфой, Асторія та всі смертежери. Герміона відірвалась від вікна, перед яким стояла, і помчала до іншої кімнати північного крила, кімнати без вікон. Їй не хотілося думати ні про весну, ні про життя, ні про дітей, ні про красу, ні про добро. Вона не хотіла думати про прекрасні речі, які досі існували, але були зруйновані для неї. Або про ту красу, яка ще залишалась. Це ще більше перетворювало її існування в суцільне жахіття, поки їй не ставало фізично боляче думати, дихати, жити. Якби тільки людина могла померти, просто палко бажаючи цього. Вона не могла їсти, вона ледь могла проковтнути хоча б краплю води. Коли принесли набір із 5 зіллів із запискою від Страут, вона запхала його до шафки в ванні. Страх ще сильніше обвивав її день за днем, разом із усвідомленням того, що її наступний період фертильності дедалі ближче. Мелфой неочікувано ввійшов до її кімнати, і вона ледь не розплакалась. Він був достатньо напруженим на вигляд, щоб вибухнути, коли дивився на неї. Герміона підскочила, піднявшись на ноги, ніби її вдарило струмом, і завмерла. Я подумав, що передчасне повідомлення може тільки погіршити ситуацію, сказав Мелфой, уважно спостерігаючи за нею. Я не підготувалась, пробурмотіла вона, відвертаючись від нього. Ти приймаєш душ щоранку, я не вимагаю надмірної охайності. Його голос був гострим, як лезо ножа. Портрет, схоже, досі допомагав йому, повідомляючи про все, що вона робила. Герміона продовжувала стояти та дивитись на нього. Це було схоже на першу ніч, коли вона була в його кімнаті, намагаючись не тремтіти, розмірковуючи, чи варто їй просто підійти і лягти на ліжко. Чи захоче він, щоб вона знаходилась біля підніжжя ліжка або в центрі. «Випий це», – наказав він, витягуючи з-під мантії пляшечку із чимось та простягаючи до неї. Герміона взяла її та подивилась на консистенцію і колір, перш ніж дістала пробку. Заспокійливе зілля. Він дивився на неї, як вона ковтає його. Вона відчувала, як зілля почало діяти, коли її щелепи та плечі розслабились, а напруга, що тиснула в основі черепа, дещо послабилась. Вузол в її животі, що звивався все тугіше й тугіше протягом останніх 12 днів, нарешті трохи ослаб.
Поки Герміона приймала заспокійливе зілля, Мелфой знову заліз до кишені мантії і дістав друге зілля. Вона була здивована, побачивши, що він прийняв його сам. Схоже, другий флакон не був заспокійливим. В будь-якому разі Мелфой здавався більш напруженим і сердитим після того, як випив його. Зілля лібідо? Герміона навіть в голову не приходило, що він щось приймає. Невже Мелфой завжди це робив? За виключенням першої ночі вона ніколи не дивилась на нього в ці моменти. Навіть тоді він міг прийняти щось, коли вона стояла до нього спиною. Навіщо йому це потрібно? Страут описала його як абсолютно повноцінного чоловіка, виняткового. Зґвалтування, схоже, дійсно не були в списку його пристрастей. Мені бути в центрі або на краю ліжка?» Герміона змусила себе запитати. Він пильно подивився на неї. «Центр», – нарешті промовив він різким голосом, з огляду на те, що мені наказано бути менш відстороненим. Герміона повернулась до свого ліжка. Її ліжко. Місце, де вона спала щоночі. Єдиний куток, де вона відчувала хоча б якусь розраду або безпеку. Її ліжко, де вона збирала що? Чи вважається це зґвалтуванням, якщо вона воліє, щоб це був він, а не його батько? Герміона закусила губу і важко ковтнула, коли підійшла до ліжка, намагаючись не заплакати. Вона сіла на край, а потім ковзнула до самого центру та змусила себе лягти на спину. Мелфой підійшов за мить. Він зняв мантію, залишившись лише в сорочці та брюках. Герміона напружилась, щойно він підійшов ближче. Вона намагалась не скрипіти зубами, коли відчувала, як її щелепи стиснулись. Намагалася не задихатися, коли він наближався до неї, і дивилась на нього розширеними від жаху очима. Її погляд, здавалося, збентежував його. «Просто заплющ очі», – прошепотів він. «Я не зроблю тобі боляче». Вона змусила себе заплющити очі і спробувала зосередитись на тому, щоб вирівняти дихання, коли відчула, що ліжко прогнулось. Герміона відчувала його запах. Їдкий аромат лісового моху раптом охопив її, коли вона спробувала не задихатись. Настала пауза, а тоді вона відчула, як він сунув її мантію вбік та опинився між її ніг. Між її ніг, як Монтегю. Гострі холодні камінці. Вона схлипнула крізь зуби і здригнулась. Її тіло було таким напруженим, що Герміона тремтіла. Вона відчувала, як її нігті впиваються в долоні, коли вона стискала їх в кулаки все міцніше і міцніше. «Я не зроблю тобі боляче», – видихнув Мелфой біля її лівого вуха. Вона злегка кивнула на знак згоди. Краще, чим Люциус. Господи, вона навіть думати про це не могла. Герміона смикнулась та придушила ще одне схлипування, намагаючись трохи розслабитись. «Просто дихай», – сказав він.
Вона почула, як він пробурмотів закляття з маски до того, як ковзнув в неї. Герміона спробувала зосередитись на диханні, змусила себе зосередитись на відчутті того, як розширюється або стискається її грудна клітина, або на відчутті нігтів, що впиваються в долоні. Вона відчувала слабке дихання Мелфоя на своєму обличчі, відчувала запах кедрової олії на його одязі, його вага тиснула на неї, відчуття його тіла всередині неї. Герміона не хотіла нічого відчувати, вона не могла не відчувати, він був повсюди, оточуючи її. Відчуття його тіла в ній і його ваги на ній було занадто реальним. Вона не могла відмежуватись так, як навчилась робити це на столі. Їй хотілося благати його зупинитися. Краще, ніж Люциус, краще, ніж Люциус. Герміона просто хотіла, щоб це припинилось. Вона не хотіла, але відчувала, що сльози течуть з кутиків її очей, поки з усіх сил старалась не ридати під ним. Нарешті Мелфой смикнувся всередину неї та з шипінням закінчив. Тієї ж миті він відірвався від неї та ліжка. Герміона розплющила очі та спробувала заспокоїти дихання. Лежачи на ліжку, вона раптом почула звук блювання, що долинав із ванної кімнати. Лежачи там, вона почула, як в туалеті спускається вода, а потім протягом декількох хвилин із крану лилась вода. Герміона намагалась заспокоїтись і не думати про те, що не може поворухнутись, не думати про фізичний досвід того, що щойно відбулось. Він був делікатним, наскільки це було можливо. Це було дивно. Він був холодною, байдужою, кровожерливою людиною, яка могла з легкістю випотрошити людей, але зґвалтування переходило межу. Він завжди потім блював, або це сталося лише тому, що дивитись на неї було ще гірше. Можливо, щось подібне сталося з кимось, кого він знав, з кимось, про кого він піклувався. Можливо, це було пов'язано із його здатністю до вбивчого прокляття. Мелфой знову вийшов з ванної кімнати. Його напружений вираз обличчя, здавалося, зник, наче він не міг повністю зберегти свою маску. Він був блідий і виснажений, ще більш травмований на вигляд, ніж вона коли-небудь бачила його. Раніше він ніколи не залишався. Мелфой завжди йшов раніше, ніж вона його бачила. Можливо, він завжди мав такий вигляд потім. Здавалось, він хвилювався за неї. Не те, щоб він дійсно запитував, але він уважно вивчав її з іншого кінця кімнати. «Мені дуже шкода», – промовила вона, а потім кліпнула очима. Чому вона просить вибачення у Мелфоя? Це було схоже на слова, що вислизнули проти її волі. Він здивовано втупився в неї. Вона спробувала пояснити. «За сльози, ти був...» Герміона не знала, як описати його. Не найгіршим гвалтівником? Все просто нагадало мені Монтегію, зрештою сказала вона, відводячи погляд.
«Сподіваюся, завтра буде краще», – сказав він твердим голосом. Тоді схопив мантію і швидко вийшов із кімнати, не зронивши більше ні слова. Герміона лежала, спостерігаючи, як стрілки годинника повільно переміщуються на циферблаті. Коли минуло 10 хвилин, вона досі не рухалась. Можливо, якби вона зачекала довше, вагітність би настала, і тоді їй не довелося б лежати і терпіти те, що... Герміона не знала, як правильно назвати те, що Мелфой щойно зробив із нею. Хоча загальна концепція та ситуація класифікувалися як зґвалтування, вона не відчувала, що цей термін повністю відображає те, що трапилось. Це не було ні сексом, ні перепихоном, ні траханням, ні навіть близькістю. Злягання, можливо, було доречним терміном для цього раніше, коли це відбувалось на столі, але тепер це здавалось занадто реальним, пов'язаним і жалюгідним процесом для них обох, щоб використовувати такий медичний термін. Для цього не було доречного слова. Вона з радістю втекла б, більше ніколи в житті не торкаючись до чоловіка. Герміона не хотіла думати про те, що Мелфой прийде завтра, щоб повторити все це знову. Думка про те, що всередині неї зароджується життя, викликала в неї нудоту та жах. Думки про те, що цього не відбувалося. Вона не могла витерпіти Мелфоя. Вона не думала, що зможе витерпіти Люциуса. Герміона повернулась на бік і заснула поверх ковдри.